О, диви, яка моща, глянь.
Буде, походу, вниз зараз полетить.
Зараз. О.
О, це, розпиль... це розпилювач.
Ти переключаєш, коли зупиняй.
Так. Це розпилювач. Це вниз. О, диви.
Ну.
Струя.
Струя бобра. Арки, по, над, по аркам пройтися. Та тебе чиста машина, щось мене.
Де чисто у нас? Що ти думав, нам треба цей?
Давай десь пройдемось грязно. О, мою давай.
О, давай тобі зараз стекло тобі давай помиємо.
<laughs> Стекло, зараз тільки розвезієш. Та ладно, давай, не бійся, його треба мити все одно.
Ладно.
Ну, диви. Чик, чик.
Я доріжку збив собі нормально. Що почти.
Ну, понятно, що це хімія, це треба хімію. Це і так всім понятно. Що так не миється машина безконтактно.
Диви, є розпилювач, можна собі окроплювати цей город.
Жу- жу- жуків ходить кропить?
Глянь, да, отак.
Но.
Вау.
<laughs>
А я думаю, я собі трошки хоча б раз уже я вже почав, то треба.